На дворі останній день літа, тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, а я хочу познайомити вас з цікавим представником ряду горобцеподібних роду гедзеїдів, буфагусом або ж гедзеїдом звичайним. Дані пташки цікаві тим, що мешкають в саванах субекваторіальної Африки і мають симбіотичні зв'язки з африканськими великими ссавцями. Вони живляться паразитами і їх личинками, які докучають антилопам, буйволам, жирафам, зебрам та тому подібне. І як будь-хто після тяжкої праці, ці пташки люблять відпочивати. От, наприклад, оцей от гедзеїд відпочивав на члені африканського жирафа. А де цього літа відпочивали ви?